Всім доброго дня! Мене звати Людмила Гаштор, я лікар-невролог, а також лікар фізичної та реабілітаційної медицини. Сьогодні ми з вами поговоримо про побічні явища хіміотерапії, а саме про нейротоксичність. Ця тема є доволі таки актуальною, тому що застосування протипухлинної системної терапії призводить до ураження центральної та периферичної нервової системи, а саме здебільшого до периферичних нейропатій, і спостерігається від дев'ятнадцяти до вісімдесяти п'яти відсотків всіх пацієнтів. Часто це залежить від типу препарату, дози і накопичується з кожним циклом хіміотерапії. Також ці неврологічні ускладнення, вони призводять до сильного дискомфорту пацієнтів і також впливають на їхню повсякденну життєдіяльність. А взагалі, що таке нейропатія? Це є ураження тіла нашої нервової клітини. Для того, щоб ми більше з вами зрозуміли, що таке, які бувають нейропатії, нам треба розглянути будову нашої нервової клітини. Наша нервова клітина складається з тіла, з якої відходить відросток, який вкритий мієліновою оболонкою. Тому в залежності від ураження частини нейрону, нейропатія може бути аксональна, коли уражається саме аксон, і демієлінізуюча, коли уражається мієлінова оболонка. Також може бути комбіноване ураження, тоді у пацієнта виникає аксональна демієлінізуюча нейропатія. В нашому організмі є три види нервових волокон. Перший з них це є чутливий або сенсорний нервові волокна. При їхньому ураженні пацієнти відмічають такі скарги, як біль, відчуття поколювання, повзання мурашок, може бути відчуття як ураження електричним струмом у руках або ногах. Виникає порушення чутливості в кистях і стопах, тому воно може називатися як порушення чутливості по типу рукавичок і шкарпеток. Виникає оніміння, порушується температурна та вібраційна чутливість. І також за рахунок того, що пацієнти часто не відчувають стопами поверхню, в них може бути втрата рівноваги, коли вони закривають очі, тому що порушується зоровий контроль. Наступні типи нервових волокон – це є моторні. При їхньому ураженні виникає моторна нейропатія. В таких пацієнтів спостерігаються скарги на судоми в м'язах, посмикування, виникає зниження сили м'язів, порушення ходи, може бути порушення координації рухів, а також виникає порушення дрібної моторики в руках, при цьому виникає важкість при писанні, застібнути гудзик і І при цьому важко брати дрібні предмети в руки. А наступний тип нервових волокон – це є вегетативні волокна, при яких виникає вегетативна нейропатія. При цьому виникає порушення ритму серцевої діяльності, може виникати нестабільність артеріального тиску, запаморочення, діареї, запори, порушення сечовиділення, а також порушення потовиділення. Дуже важливо, як тільки ви виявили в себе вище перечислені скарги, обов'язково потрібно про це повідомити лікуючого лікаря, оскільки чим раніше боротися з цими симптомами, тим меншими будуть негативні наслідки в майбутньому. А в залежності від поширення процесу може бути мононейропатія, коли уражається один нерв, множинна нейропатія, коли порушення спостерігається в декількох нервах одразу, і полінейропатія – це є дифузним або двобічне ураження нервів. Найпоширенішим клінічним проявом саме нейропатії, яка спричинена хіміотерапією, є сенсорна аксональна нейропатія. А симптоми зазвичай виникають протягом перших двох місяців лікування, але можуть виникати і після його завершення, що включає в себе біль, парестезії, відчуття оніміння, поколювання, порушення чутливості, втрата рівноваги, часті падіння. А саме залучення рухових вегетативних волокон та черепних мозкових нервів з'являється набагато рідше. А згідно загальних критерій токсичності Всесвітньої організації охорони здоров'я, ступені токсичної нейропатії поділяються на нульовий ступінь – це є відсутність симптомів нейропатії, перший ступінь – це є вже наявність порушень чутливості, може бути відчуття парестезії, поколювання і може бути знижуватись рефлекси. Другий ступінь – це є виражені парестезії, вже може виникати легка слабкість в ногах, може бути і в руках, може бути порушення ходи, але повсякденна активність ще не порушена. Третій ступінь – це є вже нестерпні парестезії з вираженою слабкістю, що порушує повсякденну життєдіяльність пацієнта. І четвертий ступінь – це є стійка втрата чутливості, це є виражені парези, стійкі функціональні дефіцити. Такі пацієнти можуть не вставати з ліжка, у них порушене самообслуговування. Також може бути тяжка вегетативна нейропатія, яка супроводжується вираженими коливаннями артеріального тиску, ритмом, порушення ритму серцевої діяльності.
А також треба пам'ятати про це, що периферична нейропатія може бути не тільки спричинена хіміотерапією, може бути інші чинники, які це провокують. Наприклад, це може бути хірургічне лікування або променева терапія, може сама пухлина тиснути на нервові закінчення, що виникають, що супроводжується симптомами слабкістю і оніміння. Пацієнті може бути травма спинного мозку, цукровий діабет, який викликає також периферичну нейропатію. При зловживанні алкоголю виникають ці симптоми. І також при захворюваннях периферичних судин, оскільки при цьому є поганий кровообіг в судинах і виникають такі симптоми. Діагностика периферичних нейропатій. Що спочатку потрібно зробити? Це має бути неврологічний огляд, за допомогою якого ми можемо зрозуміти, це є вогнищеве ураження, множинне, воно є симетричне, асиметричне. Ми підозрюємо ураження центральної чи периферичної нервової системи. А наступним кроком це буде направлення такого пацієнта на електронейроміографію, яке нам покаже тип ураження, це є ураження аксональне чи демієлінізуюче, і також відповість нам на запитання, воно є симетричним чи асиметричним. І в деяких більш рідких випадках використовується нейровізуалізація. Це коли ми підозрюємо саме таке вогнищеве ураження нервової системи, тоді ми можемо застосовувати Ем Ер Те, Ка Те або ультразвукове дослідження. Перейдемо з вами до лікування неврологічних ускладнень, які спричинені хіміотерапії, хіміотерапії, саме нейропатії. Лікування їхнє доволі складним і довготривалим, і здебільшого воно потребує корекції саме протипухлинного лікування. На сьогоднішній день не існує схваленого ефективного лікування та профілактики саме токсичної нейропатії, здебільшого застосовується симптоматичне лікування. Для зменшення або полегшення невропатичного болю, що може посилюватись порушенням сну, тривогою, депресією, застосовуються селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, а саме дулоксетин і венлафаксин. Також застосовуються протисудомні препарати та трициклічні антидепресанти, прегабалін, габапентин, амітриптилін. Якщо ці препарати не дають бажаного ефекту, застосовуються опіоїди. Також місцево можна застосовувати пластири з лідокаїном, капсаїцином, ментоловий крем. При чутливих розладах застосовується альфа-ліпоєва кислота, вітаміни групи Б та іпідекрин.
Якщо у пацієнтів виникають саме функціональні порушення, порушення ходи, слабкість м'язів, дуже важливу роль відіграє реабілітація таких пацієнтів. Використовуються фізичні вправи, розширення рухового режиму, вправи для покращення балансу та координації рухів, саме дрібної моторики. Можна перебирати дрібні предмети, бісер, крупи. І також використовуються вправи для збільшення м'язів, нижніх кінцівок, тому що це зменшує ризики падіння і травмування таких а, пацієнтів. Також надам вам такі загальні рекомендації, які потрібно дотримуватись всім пацієнтам з полінейропатією. Обов'язково це є збалансоване харчування, має бути повноцінний сон, якщо є шкідливі звички, потрібно від них відмовитись. А в житлових умовах забезпечити достатню кількість світла, а також вночі користуватися освітлювальними приладами, щоб не було травмувань. А прибрати речі у приміщення, що перешкоджають вільному пересуванню пацієнта. У ванній кімнаті, душі потрібно розмістити антиковзаючі килимки та при необхідності встановити додаткові поручні. Також, якщо є порушення ходи, обов'язково застосовувати тростини, опорні палиці та ходунки. Під час приготування їжі завжди використовувати рукавички, прихватки, тримачі, щоб оберігатися від опіків, тому що може бути порушена температурна чутливість, і також оберігаємось від порізів. Потрібно носити ортопедичне взуття і взуття, яке фіксує стопу. Також ми уникаємо тісного взуття і кожного вечора потрібно оглядати свої ноги, щоб подивитися, чи немає там травмувань. Шановні глядачі, я вдячна вам за увагу. Сподіваюся, що це відео для вас буде корисним. І пам'ятайте про те, що ви не одні з вашими проблемами. Ви в будь-який момент можете звернутися за допомогою. Якщо у вас виникнуть питання, ви їх надсилайте, і ми з радістю будемо на них відповідати. До побачення.